Серед 12 річних свят християнського календарного циклу Преображення Господнє по своїй значимості вважається третім після Різдва та Великодня. Це свято було встановлено на честь чуда перетворення, що сталося в останній рік земного життя Сина Божого. Христос показав своїм учням Петру, Якову та Іоанну чудо преображення. Незадовго до своїх хресних страждань Ісус Христос піднявся зі своїми учнями на гору Фавор, яка розташована біля Назарету. На горі Спаситель переобразився перед ними, обличчя його просяяло, як сонце, одяг став білим, як світло. Тоді ж Христу явилися старозавітні пророки Мойсей та Ілля, які говорили з ним про те, що його кров спокутує гріхи людські. Зі світлої хмари почувся голос Бога Батька, який назвав Ісуса своїм улюбленим сином. Саме це і переконало присутніх у надприродній місії Христа – об'єднання земних і небесних начал, звідти й назва свята – Преображення Господня. Щороку віруючі йдуть до церкви, згадують у своїх молитвах Сина Божого та просять про допомогу та милосердя.
Бог и вошел на гору, и целью его была эта молитва. А вот следствие молитвы было это преображение. Господь хотел показать людям прежде всего, что Он Бог, который послан Отцом для того, чтобы дать людям Евангелие, для того, чтобы дать людям веру, для того, чтобы дать крещение и возможность опять вернуться к своему Творцу. То есть изменить себя настолько, чтобы сначала изменилось человека мировоззрение, а когда меняется мировоззрение, меняется вот даже его и тело. Когда человек начинает исполнять заповеди Господни, то у его прежде всего в уме происходит изменение, меняются базовые ценности, но и в теле происходит. И вот это изменение, благодаря бессмертию души, человек уносит на небо. Поэтому Христос пред учениками преобразился, естество сделал его светлым. Что такое пре? Приставка пре — совершенная степень и образ. Что такое образ? Имеется в виду образ Божий. Даже когда мы говорим слово образование, то имеется в виду, что с помощью знаний, которые человек приобретает, имеется в виду, естественно, духовные знания, человек изменяет себя в лучшую сторону, то есть приобретает образ Божий. Поэтому в связи с сегодняшним праздником хочется пожелать, чтобы Господь хранил каждую семью, а каждая семья всегда обращалась к Богу и знала цель своей жизни. Если она будет ее достигать, значит, человек будет счастлив здесь, и вот это счастье он несет через бессмертие души на небо.
Однак у народі свято Спаса має і світське значення, пов'язане зі святом врожаю. За давньою традицією у цей день святять яблука, груші, мед. За народними прикметами яблучний спас означає настання осені і перетворення природи. Тож нехай у цей день ви відчуєте всеперемагаючий голос Господа нашого Ісуса Христа та відчуєте на собі Його милосердя.